Театр – це дзеркало суспільства, де розкриваються глибокі історії і відображаються складнощі та радощі людського життя. Сьогодні в театральному подкасті актриса, на долю котрої випало чимало знакових ролей – трагічних та комедійних. Але кожну з них Тамара Герасименко наділила глибоким змістом. Про особливе та особисте актриси вже за мить.
Я, Герасименко Тамара, почти заслужена актриса Хмельницького театру. Сьогодні граю Кайдашиху. Дивись.
Хлопчики! Хлопчики! Ой! Мотре! Чого ж ти страви не глядиш? Як збіжить сало, то кашу прийдеться собакам виляти.
В моєму житті театр Старицького має окремий статус. По-перше, це моя професія, моя робота. Я відношуся до своєї роботи дуже відповідально. От. І саме головне, я люблю свою професію і свою роботу. Наш Старицького, ну, звичайно, це ж другий дім. Ви знаєте, гримерка, але коли приходиш, от я люблю приходити так завчасно, перша, щоб в гримерці, щоб була спокійна атмосфера, я спокійно переодягаюсь, гримуюсь, а потім вже дівчатка приходять, тому що я ж не одна в гримерці. От, але оцей, знаєте, час, коли ти зібраний, так, ти настроїшся, і це саме таке, таке. Сцена, сцена, вона вже, особливо коли після вистави, поклон, коли вже є результат твоєї роботи, і коли ти вже маєш змогу насолодитися аплодисментами, глядацькою увагою, то це вже зовсім інше відчуття, це вже політ якийсь, і ти йдеш, якщо це вдала вистава, вдала роль, і ти так відчуваєш, що ти, о, сьогодні воно було саме те.
то, звичайно, ти отримуєш насолоду. Ви знаєте, мабуть, Голда. Фінальна оця сцена, ну, я сама мама, да?
Так Бог велів.
І я дуже розумію цей образ, цю жінку,
Так.
яка вимолює щастя для своїх дітей.
Молодець. Стій.
От. Це справжня мама, яка б душу вирвала і віддала б, і все зробила. От мені воно співзвучне. Я так іноді ловлю себе на думці, я її, свою дитину, люблю з кожним роком більше. Ну, була вона маленька, ну, я була молодша. А чим старше вона стає, і я стаю старше, це почуття перетворюється в якесь, ну, таке глибинне, знаєте, ну, це дивовижне відчуття, я б так сказала. І я намагалася в ролі Голди не те, що відтворити, от я прожити це намагалася. І я думаю, глядач це бачить.
А тепер, тепер пірни. Не бійся. І ти, онучечка, випливай. Ти ж дівчинка, правда? Я відчуваю. Давай, Голдочка, Господи, милосердний, допоможи їм. Візьми мою душу, передай. Ну!
Ви знаєте, я е, такої думки, що це, ну, по-перше, це не ремесло. Ну, як можна прийти, відпрацювати зміну від дзвонка до дзвонка і піти. По-перше, ти приходиш наповнений. Ти ідеш теж чимось наповнений. Це однозначно не ремесло, це, ну, це життя, це, ну, для мене особисто. В двадцять років ти не так би зіграв ті, ті ролі, які от зараз. Так? Коли ти молодий, ну ти гарненький, ти глядач тобі все прощає. Знаєте, як, як вийде молода, гарненька актриса, ти, як глядач, сидиш і любуєшся нею. От, а потім вже з віком оце набуте, і ти вже в іншій іпостасі.
Ти вже береш своєю майстерністю, досвідом. Отак. В мене таких ролей нема, навпаки, це я виховую образи, виходячи з самої себе і з свого досвіду. Того, що я роблю, я втілюю, знаєте, а роль, ну, роль, текст, так? Ну, ти знаєш, от там запропоновані обставини, все. Але ж, ну, вона на папері, вона ще мертва. І ти в процесі репетицій, потім вистав, ти, знаєте, в неї втілюєш, ну як, життя. Ти даєш її е, життя. Нема е, двох однакових вистав. От здається, ну ти, ну ти вже, ну, знаєш і, і текст, і е, там вихід, все, і вже наповненість в тебе є. А кожен раз ти щось ще до, до, додаєш до своєї ролі, до свого образу. От. Це дуже цікавий процес, до речі, знаєте? От. І е, що таке професія актора? Я ще раз повторюю, ну ти не можеш прийти, відіграла і піти займатися твоїми справами. Воно, знаєте, в мене особисто, я там щось роблю, там якісь справи, і я, ага, думаю, думаю, а отут так, о, до речі, а так можна. Знаєте, і воно так ще більше м'ясом, м'ясом, ну, обростає це все. Я гадаю, що глядача треба виховувати з пуп'янка, з казок, знаєте. І е, якщо діти приходять і вірять, що там на сцені по-справжньому, знаєте, такі діти, вони полюблять театр і будуть ходити з задоволенням. І навіть в дорослому житті вони як діти будуть вірити, що отам, там справді відбувається те, що в житті це правда. Любі друзі, глядачі, запрошую вас до театру імені Старицького. Завжди чекаю зустрічі з нетерпінням. Ви е, самі е, вдячні глядачі, самі ранимі і самі мої улюблені. І я вам дуже вдячна, що ви цінуєте нас, акторів. І дуже вдячна вам за вашу безмежну любов і за оплески. Чекаю вас з нетерпінням.
Ніколи не думала. Навіть не думала. І не хочу думати. Ти ж не будеш там по вулиці йти і в образі там. Я можу півночі не спати. От така, от така у мене, знаєте, натура. <laughs> Ну,
Дякуємо вам.
все, що змогла.
Прекрасно.